Доброго дня, бажаю здоров'я всім українцям. Звертаюся до жителів міста Умані. Дуже багато тем виникає на тематику, як кажуть, об'єднання. Всі тільки пишуть, а з цього, як то кажуть, проку нема. Ми вам подаємо приклад, шановні уманчани, бо звертаюся до уманчан. Ми в місті Києві і зараз познайомилися з представниками, з вищими, як то кажуть, керівництвом Всеукраїнського об'єднання козацтва. Нам не потрібно було час якийсь. Ми за короткі лічені хвилини зрозуміли одне одного, що ми йдемо в одному напрямку. У нас не виникає питань. Ми об'єднуємося, ми стаємо єдиним цілим. Будь ласка.
В'ячеслав Рудник, речник Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний». І я всіх уманчан підтримую. Українське козацтво за український народ, українське козацтво за майбутнє наших дітей, наших онуків. Уманчани, українське козацтво вас підтримує і підтримує ваших представників. Ми знайшли порозуміння і будемо разом робити нашу державницьку, козацьку, державотворчу справу, яка направлена на благо нашого українського народу.
Мене звати Андрій Володимирович Рачок, я є головою ініціативної групи в місті Києві з відновлення конституційного ладу. А саме хочу сказати те, що в нас є великі шанси і можливості зберегти Україну. В першу чергу від внутрішніх окупантів, а це є корупція, яка вбиває нас в першу чергу, в другу чергу вбиває ворог. Тому в той момент, коли ми позбавимося корупції, то ми і зможемо перемогти всіх зовнішніх ворогів. Перший ворог – це корупція. Тому хочу сказати, підтримуйте Вадима, підтримуйте його справах, його діях, ми його також підтримуємо. Ми з ним взаємодіємо, комунікуємо, підказуємо, допомагаємо і дуже хочемо бачити, що уманчани так само долучаються до Вадима, до намірів Вадима, до ініціатив Вадима. Не дивитись десь зі сторони, а ось повезе чи не повезе, а ось приберуть його чи не приберуть. Доєднайтесь до нього, станьте пліч-опліч і повірте, якщо Вадима ви збережете, то і він вас збереже. Ви один одного збережете, тому що по факту ви в Умані є громада, яка взагалі повинна заправляти всіма процесами, як первинна влада, тому що громада, місцеві жителі – це первинна влада, а вже від вашого імені і в ваших інтересах має працювати всі структури, такі як органи місцевого самоврядування в виді Уманської міської ради, так і всі інші структури. І от коли ви допоможете Вадиму з його ініціативами, підтримаєте його, долучитеся до його цих процесів, повірте, ви зміните свій образ життя і зміниться сам Умань. Перестане відбуватися то свавілля, перестане відбуватися та корупція, яка відбувається. То, що мені Вадим розказує, мене взагалі, ну, шок міг би бути, але можу сказати, що в нас в Києві така сама ситуація. І ми, Київ, багатошорстна така заселена різними представниками різних регіонів людей. І нам тяжче тут навести лад. Ви в Умані, ви місцеві жителі, вас там немає так в загальному переселенців або квартиросйомщиків, так? То вам на порядок легше змінити ситуацію у вашій Умані, тому що лише вам і вашим дітям потрібно жити в тих умовах, про які ви мрієте. Реалізуйте те, що ви мрієте. Вадим вам це допоможе, а ми, в частності, долучаємося до ініціативи Вадима. Нам дуже імпонує позиція Вадима, наміри, цілі, плани, бажання. Нам все імпонує, і ми всіляко готові допомагати в цьому питанні. Тому, Вадим,
Да. Я ще з
Дякую.
бажаю тобі успіхів.
свого боку я ще хочу деякі речі.
Я в черговий раз скажу, що я підтримую як українське козацтво, так і юристів, конституційників. І ось отак ми повинні працювати, бо нам кінець, люди добрі.
Друзі, я хочу сказати, від українського козацтва, від всеукраїнського козацтва єднальне, від всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний» ми уповноважуємо Вадима як нашого представника в Умані. Підтримуйте цього хлопця, це світла людина, це людина, яка бажає блага народу України, і ми як козацтво завжди будемо за ним і з ним.
Дякую.
Це перше. І друге, хочу сказати таке. Друзі, шануйте себе, шануйте народ український. Український народ шануйте. У нас величний народ, у нас велична історія. Історія, яка наших князів, наших гетьманів, наших отаманів, козаків. Це все наша історія, це все наш здобуток. І я хотів би, щоб ми є святині, козацькі святині в Умані. І я хотів би, щоб ми разом з вами шанували ці козацькі святині, шанували нашу величну історію і захистили майбутнє наших дітей і наших онуків. Долучайтесь до ініціатив українського козацтва і нашого українського величного воїнства.
І скоро ми в Умані з вами зустрінемося.
Скоро зустрінемося.
Нагадуємо, що збір на пікапи Л-200 для військових частини 4980 продовжується.
Бажаю здоров'я! Військова частина А4980 виконує бойові завдання на Сіверському напрямку. Звертаємось до фонду, благодійного фонду «Козацький» та до небайдужих громадян. Наразі підрозділ потребує два пікапи L200 або схожі.
Для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Також нагадуємо, що залишилось лише 2 місяці, щоб підписати петицію про справедливий розподіл природних багатств України. На даний момент ми зібрали майже 4 тисячі підписів, але наша ціль – 25 тисяч. Залучайтесь до порятунку України, підписуйте та розповсюджуйте петицію, посилання у описі відео.